Сучасне озброєння у війні дуже важливе, але головна наша зброя – це люди. Військові, які захищають нас і звільняють рідну землю ціною власного здоров'я та, на жаль, життя.
Герой нашого наступного сюжету – справжній герой. Захисник батьківщини з 2015-го він пройшов полон і став свідком теракту в Оленівці. Свою драматичну історію він розповів нашим журналістам.
Від смерті його врятував побратим. Він був свідком теракту в Оленівці, пройшов російський полон. Зараз морпіг згадує це все як страшний сон. Олександр Дідур родом з окупованого нині лівобережжя Херсонщини. За першою освітою кулінар, має досвід строкової служби на підводному човні. На захист України став іще 2015-го, після загибелі друга на фронті.
Спочатку я потрапив в перший окремий феодосійський батальйон, він тоді з Кримом вже перебазувався в Миколаїв, місто Миколаїв. І мені вдалося туди потрапити, хоча в них відбір дуже серйозний. І він підпорядковувався 36-й бригаді. А 36-та бригада покривала весь сектор М. На той період це місто Маріуполь і поблизу райони, які знаходяться.
Повномасштабну війну сержант зустрів в Павлополі за 40 кілометрів від Маріуполя. Згодом разом із побратимами зайняв позицію на Азовмаші. Звідти відстежували рух ворожих літаків і за можливості знищували їх у повітрі.
Ми знали, звідки злітають їхні літаки, їх азімут, курс, тобто звідки, куди вони летять, яка в них висота, яка до них дальність до цих літаків.
Військовий разом із побратимами тримав позицію до квітня 2022-го. На початку місяця Олександр потрапив під ворожий танковий обстріл.
І от саме під'їхав цей танк, я залишився за ним спостерігати, тому що хлопці знаходились зі мною. Я дав команду хлопцям спуститись в бункер. І я тільки встиг за танк докласти і побачив, як ствол дуло танку повернулося в мою сторону. І все. Але є такий хлопчик, я за нього казав, який ослухався мого приказу, і він спустився всього на один поверх нижче. І коли вразив снаряд, Тоха до мене піднявся, і він почав мене стягувати в бункер. Якби не він, то мене б не залишилось живих.
Військового було важко поранено, він втратив багато крові. Отямився вже у лікарні Новоазовська, в полоні у росіян.
Знаєте, як я прийшов до тями? Один з чеченів стояв наді мною біля голови, так, мабуть, склавши руки, знаєте, і Легенько так по голові мені ПМом, це ручкою від ПМа, від пістолета так по лобі. Тук-тук. Ти взагалі знаєш, де ти, хто ти, що ти, знаєте, такі. А другий, який стояв у дверях, ну це я потім, коли відкрив очі, зрозумів, як кімната. А не трогай його, ти видиш, він і так скоро здохне. От, типу, такого, знаєте, відношення до нас було.
Через тиждень Олександра перевезли до Донецької лікарні. Там він перебував місяць. Звідти росіяни кинули його до Оленівської, а потім до Горлівської виправної колонії. Деталей перебування у полоні не розповідає, аби не завдати шкоди іншим побратимам, які досі серед бранців. Щоправда, згадує, за спілкування українською росіяни жорстоко били. Витримати знущання окупантів допомагала родина, дружина та двоє дітей, котрі чекали вдома.
Думка про дім завжди підтримувала. Я знав, що вдома дружина, що вдома двоє діток, сім'я, і вони мене чекають. І це давало наснаги, сил. 1,8 сину, а дочці 1, а дочці, вибачаю, 7 років. 7 років. Вона тут в школу пішла, розумниця. Також спортом займається.
Військовий чекав обміну рік і 2 місяці. Олександр втратив ліве око, на правій руці у нього ампутовані 3 пальці, ліва розтрощена. Вибуховою хвилею вибило зуби, а в голові досі лишаються уламки від снарядів. Наразі захисник на лікуванні та реабілітації.